Ось так йде процес засипання у віялку сої. І далі, далі, далі. Сват трошки проспав, соя пішла на землю. Ну, звісно, там застелений брезент. Тут іде половинками. А з цієї сторони йде ціла. Ось воно. І відходи. Так що не крепко тут пересираємося. Все механізовано йде. Знову бункер порожній, треба насипати. Сват висипає вже перевіяну. Ось так.